Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Power Up Soccer, і наша команда пропускає на один гол. Просто один гол різниця у нашої команди. Але я думаю, це не сильна така проблема, бо я гарний голкіпер, я буду битись, я буду відбивати усі напади. Головне, щоб вони забили за 56 секунд. Просто забийте. Це складно? Я думаю, це дуже легке завдання. Дуже легке. Тому зробіть це, кінти, зробіть це. Блін, вони реально не розуміють, як це. Типу, вони ще не можуть це зробити, але наші весь час на підбиранні. В них є 36 секунд, щоб забити. Просто 36. 30. І їхній голкіпер це розуміє. І якщо він зараз провтикається, то йому це може коштувати дуже дорого. Дуже дорого. No. Кінти, respawn, швидко, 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 швидко. І побігли, побігли, побігли в іншу команду. Чікс, бемк, все. Ми виграємо. Які проблеми? Нема проблем. Чікс. Зараз я ще й заб'ю гола. Ні. Не забив. Не забився гол. Шкода. Шкода. І, до речі, мені за щось great pass дали. Ну окей, хоча я й не кидав пас. Але ми виграли. Я не зробив нічого, окрім great пасу, і мені навалили 1000 коїнів. Розумієте? Я провтикав їм голи і пішов в команду суперників. Мощно, мощно. І полетіли. Полетіли. Я би хотів би зараз за Реал, скоріш за все, буде грати. Я би хотів би, звісно, за Реал. Але якщо буде Барселона, то я за Барселону. Так. Угу. Що тут? Ага. Лондон і Берн. Ну, давайте, мабуть, нападник, та? Ну, нападник це ж найцікавіше. Нападник ж це найцікавіша, типу, штука. Так. Блін, я знов не нападник. Ну, типу, не головний. Я, типу, напівзахисник такий, типу, і туди, і туди. Ну, окей, окей. 30 номер. Полетіли. Так. Мінус. Йоу. Блін, прям в чітку, в ціль. Ідеально в ціль, ви розумієте, наскільки це люто? Наскільки це люто ще.
Так, вау. Ніфіга собі. Зараз буде. Ні, не буде гола. Не буде гола, кінти. Ще й не буде гола, ви розумієте? Ви ще розумієте, що це таке? Забив прям впритик, це капець. Як? Як? Ну окей. Значить, я не. Треба було в Лондон йти. Треба було йти в Лондон. Ну, окей. Зрозуміло. Все зрозуміло. Ну, не дуже класно це, але зрозуміло. Капець, капець, капець. Так, я буду стояти в воротах. Я буду стояти в воротах ось тут. Так, красавчик. Красавчик, так. Угу. Ти можеш мені, звісно, паси також віддавати. Якщо що? Якщо що, ти мені пас можеш і віддати. Так. Але я ось тут сильно провтикався. Дуже сильно провтикався. Ауч. Shit, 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 shit. Так. Окей, я трошки стаміни відрегеню. Трошечки. Так, все, в мене full. В мене фулочка. Так. Йоу, братела. Дай мені пас. Йоу, нам тепер заб'ють зараз. Нам зараз заб'ють. Реально. Я в цьому впевнений, кінти. Я в цьому реально на 100% впевнений. Нам і так вже один забили. О, давайте подивимося, чи можна в Лондон зайти, але, скоріш за все, що ні. Але можливо, мені пощастить. Ні. Мені не пощастить, тому стаємо. Опа! Блін, ніфіга собі. Оно як ставати нападником головним. Давай, давай, давай. Що ти накоїв? Що ти накоїв, чувак? Чувак, ти не розумієш. Ти реально не розумієш. Але нам зараз, скоріш за все, заб'ють. Але мені щось ці челіки не дуже хочуть віддавати пас. Зовсім навіть не хочуть. Йо, може, ти мені вже віддаш? Може, ти мені вже віддаш? Колись. Oh, no. Oh, no. Так. Чікс. 2-0. 2-0. А, я не встиг, я не встиг, я не встиг. Так. Йоу, братух, братуха. Давай, щоб врятувати.
Ага. Ну окей, зараз подивимося, чи зможуть вони забрати. Забрали. Забрали, кльово. Кльово. Так. Перекинули прям ідеально. Але зараз ось такий дальній удар, і він, до речі, його засейвив. І він, до речі, його ще й засейвив. Ага. Ось так от це працює. Ось так от це працює. Мені сюди треба давати паси, щоб я, типу, міг забивати. Але мені не хочуть їх давати. В цьому прикол. В цьому прикол. Так. Угу. Так, let's go. Let's go. І куди він віддав? Він віддав прям ідеально ровно в суперників. Прям ідеально. Так. Він це спеціально робить, як на мене. Він це реально робить спеціально, бо він кожен раз це робить. Йо. Та капець, та капець. Нас весь час відбирають, типу, ці м'ячики. М'ячики весь час. Але весь час і голкіпер також дефе. Якщо б він був би такий же вправний до пропущених м'ячів, я б йому вибачив. Але він, блін, пропустив два м'яча ще й каже, що він, типу, класний. Чел. А, ну, типу. Так. Є. О. Давай, давай, давайте, кінти. Вижимайте їх, вижимайте. Так. Все, я тут. Я тут. Я тут. Я так далеко. А, серйозно? Серйозно? Так легко віддали? Ну окей. Ну, за хвилину ми, я думаю, не заб'ємо, бо голкіпер у нас, звісно, класний. Але він, типу, віддає або на суперника фол, або віддає так, щоб суперник одразу віджав м'яч. Хоча я весь час, типу, десь плюс-мінус далеко від м'ячів. Ну, від суперників. Так, Барса. О, блін, не можу я зайти в Барселону. Але зараз зміг. Бенк. Чікс. Плюс. Так. Thanks. Oh, no. Oh, no. У мене був такий кльовий шанс. У мене був настільки кльовий шанс. Так. Чікс. 1-1. Так, бемк. Сюди перекинули, звісно. А, ну. І в мене закінчилась стаміна, звісно. І в мене, звісно ж, закінчилась стаміна.
Гол. Let's go. Я забив гол. Я настільки легко забив гол. Прикиньте, я настільки це легко зробив, в них просто не було голкіпера. В них просто нема голкіпера. І це подобається мені. І це мені реально подобається. Опа. Йоу. Ага. Обікрали. Обікрали. Так. Знов наших обікрали. Але зараз наш голкіпер може задефе. Може й задефе. А може й ні. У, яка класна передача. Яка класна передача. І прям на гол. І прям на гол, кінти. Та ви розумієте ще? Ви це розумієте? Бимк! Оце я розумію, воротар. Віддефав, закинув собі м'яч. Ну, типу, асіст. І типу, і нормас. І нормас. Так, ну окей. Я сподіваюсь, у нас буде така сама штука. Йоу. Йоу, так. А, ого. Ніфіга собі. Так, братуха, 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 ні, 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 ні. Блін, забили, капець. Я пішов ругатись з воротарем. Ну, це капець просто. Ну, це просто капець. Як? Ну як можна було? Так все класно було. Все реально класно було. До того моменту, коли він вирішив ото прикольнутись. І не забрав якось м'яч, я не знаю як. Чесно. О! Ви це бачили? Він просто віддав зараз передачу на ворогів. Спеціально. Так. Угу, нам забили гол. 3-3. Вважайте. Ні, не вважайте. Не вважайте так, кенти. Так. Блін, мене свіснули м'яч занадто. Занадто швидко. Ось чому, кінти. Ну, це не можна було так робити. Так не можна було робити і все. Так. Можливо, наш голкіпер встигне. Ні, наш голкіпер не встиг. На жаль. Але я в нього прошу передачу. Передачу дай мені. Не хоче він передачі мені віддавати у воротарський майданчик. Він просто віддав на голкіпера. Просто на голкіпера. Так, але Барселона ж повинна виграти. Ви ж розумієте, в нас і так все дуже кльово. В нас і так все дуже кльово. Реально. Все дуже кльово. Так, швидше, швидше, швидше. Чуджуш. Бім. Ні. Як не так? Як? Як? Як ми не забили? Його ж там не було, його ж там не було, кінти.
Але я міг забивати собі ще один гол. Але, на жаль, але, на жаль. Ну окей. Так. Йоу, чувак. Чого він там бігає так довго, відтягує на себе суперників, щоб потім віддати ось таке легко м'яч? Просто настільки легко м'яч віддати. Ого. Ніфіга собі він забрав м'яч. Так, давай, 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 давай. Давай. Шо? Він не захотів? Він не захотів цього робити? Він просто не захотів? Ага. Ну, звісно. А нам тепер програвайте. Бо зараз буде 3-3, як на мене. Бо воно настільки легко, жодних, жодних челіків. 3-3. Просто 3-3. Він просто взяв і прокинув прямо м'яч. Хоча там повинен був бути голкіпер. Але ні. Але, на жаль, ні. Так, давай, давай. Фух, я думаю, він і зараз так само провтикається, так. Угу. Ну він, в принципі, і провтикався. Ну він, в принципі, і провтикався, і ми пропустили ще один м'яч, кінти. Давайте напишемо їм пас. Pass me. Давайте мені пас. Давайте реально мені пас. Йоу. Чуваки. Чуваки, ви не розумієте, що ви коїте. Хоча, як на мене, вони все спеціально це роблять. Типу, спеціально провтикуються. Чуджу, все, я викинув м'яч. Я викинув м'яч, я задефав п'ятий гол. Я просто задефав п'ятий гол. Great pass. Якщо б не я, блін, то ми б. Вау! У мене гол асіст. Ось це я розумію. Я задефав, скинув на неї, і вона забила. Це мощно. Ось це мощно. У нас зрівнялись рахунки. У нас зрівнялись рахунки. І зараз, зараз найголовніший момент в матчі. Ось це красавчик, ось це я розумію, красавчик брателли. Він ще й новачок, в нього жодних на цій позиції голів. Прикиньте, жодних голів на цій позиції. Ви уявляєте? А це перший був. І це був перший просто. Так. Oh, no. Oh, no, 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 no. Так, я побіг. Ні, не забрав. Не забрав, але голкіпер забрав. І в нас є 9 секунд. 9 просто секунд. Щоб не забити, щоб нам не забили гол. Давай, прокидай.
Let's go! Кенти, ми виграли. Друга перемога, прикиньте. Друга перемога за відос. Нормас. Нормас. Ось це я розумію мощно. Окей, полетіли. Полетіли. Let's go. Так. І можемо залітати в наступну каточку. Нормас. Ні, ну я дуже радий, що я прям настільки класно, я думаю, зробився в цьому матчі. Максимально. Так, я хочу бути головним. Так, о, Барса. Ні, я в Барсу. Ні, кенти, я в Барселону. А тут. О, кенти. Походу, я зараз зробив велику помилку. Але. Та, я зробив велику помилку. Shit. Oh, shit. І в нас чогось немає нападника, я бачу. А ні, є. В них немає. І я, походу, все-таки за Барселоною, це топово. І це реально топово. Це просто топчик. Топчик. Чуду. Ей. А, блін, я майже забив. Я майже забив. Так. Я побіг. О, на челіксів, на наших. На наших челіксів віддали. І це кльовчик. Ага. І дуже легкий улов. Просто дуже легкий для них улов. Так. А він прям грається, та я бачу. Так. No, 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 no. Капець, капець, капець. У мене стаміна закінчилась. Фух. Фух. Повезло нам, повезло. Але зараз я бачу, що прийшов другий. Другий рейд, і нам забили. Нам забили, я в Барселоні. Окей, давайте зараз респавнимося, можливо, з'явилися нові місця нормальні в Барсі. Сподіваюсь. Угу. Не з'явились. Ну окей. Стаємо на ту саму позицію і полетіли в рейд. І полетіли в рейд. Чікс, чікс. Туду, туду, бей. Туду, бей. Все, я помстився. Я просто помстився, кенти. Я помстився, let's go. Розумієте? Це помста. Не треба зі мною. Не треба мені забивати голи, ось що я вам скажу. Просто не треба. Якщо не хочеться програти, не забивайте голи. Так. Угу. Ага, ну зараз буде така сама ідентична ситуація, походу. І нам, можливо, заб'ють. І нам, можливо, заб'ють. Але навіть, я думаю, неможливо, а скоріш за все. Я щось в цьому впевнений, кенти. Я реально в цьому впевнений.
Йоу. Йоу-йоу-йоу. Блін, давай, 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 красавчик. Красавчик, так. Удар. Так. Claim. А, no, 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 no. Блін, я навіть тут не встиг. Я навіть тут не встиг. Чуду, бім. Просто помилка воротара. Просто помилка. І вони вже програють. Кенти. Ось це треба бути таким мощним. Він догрався з цими своїми м'ячиками, що він, типу, непереможний, він може ось тако все робити, і йому нічого не буде. Неправда, йому ще як це буде. Дуже сильно буде. Як бачите, він за це, типу. Що? Як? Блін, ну окей. Ми все одно поки що на один м'яч попереду. Чому я кажу поки що, бо я щось так відчуваю, що можливо, в нас будуть великі проблеми. Ось тут. Ось тут. З цим челіксом. Ні. Нема. Так. Зараз така ж сама ситуація, як з тим голкіпером. Він догрався. Він просто грається. Я не розумію навіщо. Я просто не розумію. Так. Claim. Ау, no. Оу, no, як же він мене збив. А ні, мене попереду. Мене попереду, кенти. Ага. Чуджу, бімк. Так. Я. Блін, хедшот по голу. О, кенти. Кенти, що я накоїв, що я накоїв. А вони весь час тут стоять на нашій половині поля. Бемк, claim. Good. Так. Давайте, давайте, давайте. Кенти, так. Ага. Так, давайте, забийте, забийте, красавчик. Красавчик, красавчик. А, четвертий гол на цій позиції. І він топовий. І він показав себе на 100%. Він показав себе на 100%, бо він забив їм. Він просто їм забив. Так, йо. Ну і кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Дякую вам. І я думаю, що Барселона виграє, тому дякую вам.